Вітаю вас, малята! З приходом весни все починає змінюватись в природі, прокидатись від зимового сну. Є таке деревце, яке вітає весну своїм красивим цвітом. Послухайте, про яке дерево йде мова. Навесні розквітли котики маленькі, мов веселі діти, ніжні та легенькі. Гілочки вербичка сонцю простягає, березневий ранок радісно вітає. Про яке дерево розповідається у віршику? Так, про вербу. Квіти у цього дерева схожі на пухнастих котиків. Сьогодні ми з вами будемо ліпити вербові котики. Для роботи приготуйте аркуш кольорового картону, коричневий пластилін, дощечку для ліплення, стеку, ватні палички. Від великого шматка пластиліну відрізаємо стекою невеличкі шматочки. Розкочуємо джгутики, це будуть гілочки. Розміщуємо їх на аркуші картону і притискаємо пальчиками. Знову від шматка пластиліну відщіпуємо невеличкі шматочки, скочуємо кулі. Розміщуємо біля гілочок і розплющуємо. Це бруньки.
Шановні батьки, допоможіть дітям, підготуйте ватні палички. Прикріплюємо ватні палички там, де бруньки. Ось такі вербові котики у нас вийшли. Буду чекати на ваші роботи. До побачення!